Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі ми щонеділю зустрічаємося і спілкуємося з вами про парфумерію. З прийдешнім вас Різдвом Христовим, миру і добра у кожну оселю. Будьте здоровими! І бажаю вам приємних передноворічних клопотань. А я сьогодні хочу запропонувати послухати мою розповідь про 12 ароматів, з якими комфортно зустрічати Новий рік. Почати я хочу з прекрасного життя. І флакон, який нагадує ялинкову прикрасу, він пахне справді прекрасно. Навіть звернути увагу на зовнішнє упакування, це нібито радісний сонячний жовтий колір, і мені, наприклад, він нагадує бджолу-трудівницю. Аромат пахне соковитими фруктами, чи то персиками, чи то абрикосами. І загалом для мене це ефект шампанського з бульбашками, в який ми кинули заморожених фруктів. Тут є трішечки спецій, кориці, тут є м'якість від кокосу та від мигдалю, тут є ненав'язлива квітковість, аромат дуже інтелігентний, елегантний і радісний. Тож бажаю всім прекрасного життя, з якого я починаю сьогоднішню добірку. Неймовірно атмосферний Eau des Merveilles від Hermès, мій незмінний супутник передноворічних днів, коли в домі пахне ялинкою, коли ми прикрашаємо цю ялинку, в ароматі відголоски хвої, в ароматі велика кількість цитрусів, це і апельсини, і мандарини, і це нібито ми, коли готуємо якусь випічку домашню, ще й натираємо цедру лимона. Це дуже приємно, це дуже радісно. Загалом цитруси, як і колір, так і смак, і взагалі вітамін С – це вітамін радості. І ось така моя прекрасна вода чудес, яка для мене є радісною, є прекрасним доповненням до прекрасного життя від Dior. Аромат кількох моїх попередніх новорічних ночей Noël 31 від Parle Moi. Флакон з ковпачком на магниті, дуже приємно його просто брати в руки. І парфумерна композиція для мене пахне злагодою, добром.
Тут є ваніль, яка нагадує на запах випічки. Тут є розкішний мускус, який нагадує перший сніг, який падає на асфальт, залишається на деревах і на віях. І в ароматі трішечки-трішечки і квіткового цвіту, медового, ненав'язливого. І загалом аромат пахне для мене пухнасто, ніжно, м'яко, ніби пухова перина. З ним надзвичайно комфортно, він пахне навіть інколи кремово. І він справді пахне добром і теплом. Легендарна атмосферна Абаніта в ошатному новорічному ювілейному флаконі. Аромат пристрасного кольору пахне пристрастю. В ньому дуже багато спецій. І сухих, щось на кшталт і мускатного горіху, і кориці, м'яких, на кшталт сандалу та амбри. І в ароматі є тютюн. Він пахне гірчинкою, тут відчувається і деревина також. І цього аромату достатньо лише одне натискання на потилицю для того, щоб відчувати себе абсолютно комфортно, якоюсь мірою навіть незалежно, і щоб цей аромат інтригував оточуючих. Як же красиво і дзвінко бринять цитруси на морозі, як в ароматі Вікторі від Патрісії де Nicolaї, навіть флакон матовий, нібито дещо підмерзлий, нібито іній на вікні вранці. Гіркуваті юдзу, ароматні лимони, ще й з додаванням дубового моху, це дуже грайливо, це іскристо. І тут відчувається свіжість, але вона нібито ще й трішечки солодкава. Тут є прекрасний квітковий блок. І метаморфози цього аромату, що він з'явився в мене влітку, він мене охолоджував, активніше звучали цитруси. А ось зараз, коли ми на морозі проходжуємося і підіймаються з кожним моїм рухом ось ці квіткові, солодкуваті, зелені і освіжаючі акорди, і в ароматі я відчуваю якесь тепло і надію. Подобається, як він звучить ось і взимку, і мені загалом здається, що це такий універсальний аромат на будь-яку пору року, а ось якраз у передноворічні дні він якийсь особливий.
Хто вірить у нумерологію, то, можливо, перший день нового року буде асоціювати з ароматом First від Van Cleef & Arpels. Автор аромату Жан-Клод Елена. Це аромат прохолоди, аромат першого снігу, знову ж таки, за рахунок альдегіду. Це навіть не сніг, а крига або бурулька, яка, коли підтопиться, починає звучати ніжно, солодкаво, надзвичайно атмосферно. Тут є великий квітковий слід, так само, як і в ароматі Вікторі від Патрісії де Nicolaї. Це парфумерна класика. Аромат, який пахне злегка шипрово, злегка фруктово, злегка квітково. Квіти тут прохолодні і активно відчувається тут і нарцис, і конвалія може просліджуватись, є в неї такий характерний вологий прохолодний дзвін. І це аромат, який був створений для того, щоб відтворювати запах діамантів. І діаманти – це, звісно, наші бурульки, які застигають на морозі і які переливаються. Флакон дуже тактильний, гарно виконаний, класика французької парфумерії. Де діаманти, там і золото. Ось в такому золотавому флаконі аромат The One від Dolce Gabbana. І це солодкаві фрукти, які ми нарізаємо ввечері 31 грудня. Вони стоять на столі, трішечки зігрілися, пустили сік і духмяний аромат заповнив цілу кімнату. І ще у ті фрукти ми можемо додати збитих солодких вершків. Тут головний компонент – це слива. І я планую зробити в січні добірку сливових ароматів за запитом. І вона тут грає першу скрипку. Вона в'язка, а разом з цитрусами вона ще й не надто солодка, але соковита. І в цьому ароматі відчутна така якась атмосфера, з якою і тепло водночас, і хочеться бути розслабленою. Особливо приємний, теплий метал золото на мене саме так і діє. Тож цей аромат може цілком бути парфумом новорічної ночі.
Коли як не у новорічну ніч хочеться сяяти та виблискувати, чи то паєтками, чи то блискітками, чи то шимером. От як у ароматі Сі від Giorgio Armani, це лімітований флакон, і якщо його збовтати, тут починає створюватись диво. Мені подобається спостерігати за цим шимером. Класична парфумерна композиція Сі, яка пахне для мене розкішною трояндою, садковою, нібито ми знаходимось під смородиновим кущем, де поблизу ще й і та сама смородина. У парфумерній композиції присутня нота амброксану, яка додає аромату шлейфовості, стійкості. Прекрасна парфумерна композиція, це вже парфумерна класика. Вона пахне теплом, вона пахне чимось приємним, солодкавим і надзвичайно жіночним. Багато вітаміну С у ароматі Orange Bitters від Jo Malone. Це різдвяне видання, час від часу саме цей аромат переодягають, і в мене золотавий ковпачок, і аромат пахне великою кількістю цитрусів. Тут є і гіркі апельсини, і червоні апельсини, помаранчі, грейпфрути. І настільки це атмосферно, це нібито ми їмо навіть і кумкват разом зі шкірочкою, шкірочка в ньому солодка, а серцевина гірковато-кисловата. І, між іншим, в цьому ароматі також присутня нота сливи, але якщо вона у ароматі The One на початку, в старті, то тут вона вже в самісінькому кінці злегка навіть підгущує парфумерну композицію. Дуже по-новорічному виглядає аромат Black Opium від Yves Saint Laurent у ошатному флаконі, по-святковому, і це колекція Cat Collector. Також в такому ж червонястому оформленні були і помади. І за 10 років існування аромату Black Opium вийшло близько 30 варіацій на тему Black Opium, які відрізняються деякими нюансами, зокрема фруктами на старті, але вже згодом, коли аромат переходить у базу і у шлейфі, він перетворюється у впізнаваний Black Opium. У цього аромату також дуже багато прихильників. Це м'яко, це солодкаво, це соковито, це інтригуюче. Тут є нота кави, тут є фрукт, зокрема соковита грушка, і тут є також м'якість від мигдалю. Аромат грає, сяє і переливається.
Якщо ви раптом опинитесь у новорічну ніч в джунглях або в теплих країнах, то Synthetic Jungle від N Flipo для Фредеріка Маля буде 100% попаданням. Аромат пахне екзотикою. Тут дуже багато зелені, вологої зелені. Зокрема, стартує аромат базиліком. У мене є вже добірка базилікових ароматів. Також тут є і терпкувата чорна смородина, а якщо точніше, це бруньки, або вона ще не дозріла. І в ароматі також є і дубовий мох, і це все буйство зелені, свіжої, терпкої, насиченої, разом з дубовим мохом викликає просто якийсь захват. І, наскільки мені відомо, цей аромат знято з виробництва через те, що заборонені якісь матеріали, і наразі вийшов оновлений Synthetic Jungle з іншою назвою. Аромати майже не відрізняються, але я щаслива, що мені вдалося придбати те перше видання. Аромат достатньо новий, йому чи 3, чи то 4 роки, але він мені сподобався одразу з першого нанесення, коли я вперше з ним познайомилась. І це перший аромат моєї колекції від Frederic Malle, 50 мл, просто надзвичайно милий флакон. А 12-м ароматом для зустрічі Нового року я обираю свого незмінного фавориту 2024 року аромат від Hermès Barénia. Це вид телячої шкіри, з якої виготовляють аксесуари. Сам флакон також має елементи аксесуарів з браслетів від Hermès. І він для мене пахне просто надзвичайно неперевершено. Це прекрасні ягоди, це красиві, екзотичні духмяні квіти, якісь незвідані, їх навіть виокремити дуже важко. І трішечки-трішечки акорди шкіри. Вони з'являються лише в прохолоду. В тепло для мене це соковиті ягоди. Я люблю фруктово-ягідні парфумерні композиції, а коли вони дозовані якось в цьому ароматі, коли вони лише незначним натяком з'являються, то це для мене просто ідеальний аромат. З цим ароматом я провела прекрасну осінь і з цим ароматом залюбки б зустріла Новий рік.
Такою була моя добірка святкових ароматів для зустрічі Нового року. Хочу побажати, дорогі українці, не втрачати віри у світле майбутнє, у нашу обов'язкову перемогу найближчим часом, у самоідентифікацію і залишатися у гармонії з собою. Здоров'я вам та вашим близьким. Дякую, що залишалися зі мною. Підтримуйте українське, а ми зустрінемось у новому році. На все добре, бувайте!